Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про великий скандал, який влаштували росіяни, навіть записали Усика до своїх лав. Це однозначно буде дуже смішно. А також ви побачите, легендарний боксер кинув виклик Усику, чи можливий бій. Це все і не тільки ви побачите в цьому випуску. А також хотів би попросити вас підписатися на канал. Нас майже тридцять дві тисячі підписників. Давайте вже це зробимо. Під минулим відео ви зробили просто велику активність. Я дуже вам вдячний. А тепер бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Президент УАФ Андрій Шевченко привітав Олександра Усика з черговою історичною перемогою. Український боксер вдруге став абсолютним чемпіоном світу в суперважкій вазі, нокаутувавши британця Даніеля Дюбуа. Шевченко став однією зі знаменитостей, які відвідали бій року, повідомив сам глава УАФ на своїй сторінці в Інстаграм. Поєдинок пройшов у яскравому стилі. Усик відправив суперника в нокаут уже в п'ятому раунді, підтвердивши своє домінування в дивізіоні. Це третій абсолютний титул у кар'єрі Олександра, включно з досягненнями в першій важкій вазі. Президент УАФ після бою опублікував пост у соцмережах. Він привітав Усика і підкреслив, наскільки важлива ця перемога для всієї країни. Їхня дружба та взаємна підтримка тривають уже багато років. Зайшов привітати хорошого друга. Вітаю, чемпіон! Слава Україні! Написав Шевченко. Колишній головний тренер збірної України з футболу додав фотографію, на якій зображений разом з Олександром Усиком. Чемпіон з боксу не зумів утримати в руках усі свої пояси. Два з них дісталися Андрію Шевченку. Легендарний британський боксер Ленокс Льюіс прокоментував останні перемоги Олександра Усика. Він зізнався, що із задоволенням вийшов би на ринг з українцем. Екс-чемпіон у суперважкій вазі висловив захоплення Усиком та підкреслив його унікальні якості. На думку Ленокса Льюїса, Олександр Усик став справжньою загадкою для покоління важковаговиків. Він зумів обіграти Ентоні Джошуа, Тайсона Ф'юрі та Даніеля Дюбуа, залишаючись непереможним і зберігаючи контроль у кожному поєдинку. При цьому колишній чемпіон упевнений, що сам би знайшов ключ до такого суперника. Льюіс наголосив, що українець не тільки чудово рухається й уникає ударів, а й дивує тактичною зрілістю. Він назвав Усика найкращим представником нинішньої епохи в суперважкій вазі та шкодує, що вони не перетнулися в рингу. Легендарний боксер зізнався, що захоплений рівнем Усика і шкодує, що не виступав в одну епоху з ним. Він вважає, що із задоволенням вийшов би проти українця на ринг та зміг би знайти спосіб його перемогти, попри те, що цього не вдавалося ні Джошуа, ні Ф'юрі, ні іншим. Це феноменально, я хотів би бути в цій епосі, тому що з радістю провів би з ним бій. Я не розумію, чому ніхто його не розкусив, а я міг би це зробити, заявив Льюіс.
Український боксер Олександр Усик не лише здобув історичну перемогу над Дюбуа, а й зворушив серця мільйонів українців щирим проявом любові до своєї дружини Катерини. Жоден бій Олександра не минає без його коханої. Вона завжди щиро вболіває за чоловіка під рингами. На своїй сторінці в Інстаграм Усик опублікував чорно-білу світлину, яка миттєво стала вірусною у мережі. На фото боксер у рукавицях одразу після перемоги ніжно обіймає дружину Катерину, яка була поруч у найважливіший момент. Водночас він адресував їй ніжні зізнання, чим зворушив фанів. «Ти моя підтримка, ти моє все». До речі, одразу після нокауту Усик емоційно кликав дружину до рингу, аби розділити з нею тріумф. Цей жест викликав шквал коментарів в соцмережах. Шанувальники щиро захоплюються силою їхніх стосунків. Нагадаю, нещодавно Усик говорив, що хотів би приділити час родині. І зараз все більше замислюється над завершенням кар'єри, тому що через роботу майже не буває вдома. Як я говорив в минулому відео, я був би тільки радий такому рішенню. Усик вже давно заслуговує на відпочинок. Усик після перемоги над Дюбуа, згідно з даними Sport Bible, отримав відсторонення від боксу. Повідомляється, що такий бан є поширеною практикою після поєдинку. Олександру заборонено виходити на ринг щонайменше сім днів. Дюбуа своєю чергою після нокауту отримає відсторонення на термін від тридцяти до шістдесяти днів. Обидва боксери повинні будуть пройти поглиблене медичне обстеження, щоб переконатися у відсутності серйозних травм. Після огляду стануть відомі точні терміни відсторонення від боксу Усика і Дюбуа. Російські боксерські експерти після перемоги Олександра Усика над Даніелем Дюбуа почали намагатися принизити успіхи нашого співвітчизника. Зокрема, представники країни-агресора розкритикували нашого співвітчизника за те, що він виступає проти агресії Р Ф. В інтерв'ю колишній чемпіон світу у важкій вазі Григорій Дрозд зазначив, що Усик хоч і належить до числа найкращих на сьогоднішній день боксерів на планеті, але в історичному плані нібито не є топом. Зараз Усик найкращий супертяж у світі, без питань. Він перебив усіх, хто був, але не можна назвати його найкращим важковаговиком в історії. Він буде сильно поступатися багатьом боксерам, сказав Дрозд. Зі свого боку, відомий російський тренер Едуард Кварцов зазначив, що Усик явно входить до п'ятірки найвидатніших супертяжів, але не може зрівнятися з легендами. Усик зараз входить до п'ятірки найкращих супертяжів світу в історії, якщо брати всіх. Не відчуваю емпатії до Усика через його політичну позицію, але Олександр заслуговує бути в топ п'ять. Історія не дозволить Усику стати найвеличнішим важковаговиком, тому що не тільки спортивна складова відіграє роль, а ще й спадщина те, що люди залишили після себе, зазначив Кравцов. У Росії за традицією вирішили приписати собі чужі перемоги і назвали Усика своїм. Як завжди, на Росії сходять з розуму, над цим можна тільки посміятися. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!